Вслухаймося Великдень, який зовсім нещодавно промчав на золотому коневі і зараз витає понад отими салатовими принадами землі, щоб чарувати нас ще є. Великдень – це робота духу, поступу, світове оновлення. Він йде по всьому світу і ніщо його не спинить. Жар віруючих сердець вже не кине у прірву, бо він горить. Вогонь не дотліває, а лише розпалюється, і як той Єрусалимський проникає в перших цвітіннях крізь людське тіло без болю. І вже гориш ти. Горить кожен, горить церква божественним духом тіла Христового, і здіймаються золоті куполи до величави. Там, на Господньому престолі, стоїть він, непоборний, дужий, добрий і всепрощаючий, вищий розум. Що робимо ми, немічні, маленькі, непомітні і непомічені грішники? Чому ми думками там торкаємося плаща того великого розуму? І наші серця вже як небесне світило, вони щось кажуть, хочуть, чогось добиваються, вони горять і свою думу гадають, що, як, де, коли, і виснуть над цим всеосяжним куполом та просять його благословення. Вслухаймося у великодні дзвони, вони живлять, надихають, спонукають, сіють, молімося, очистимося, бо прийшло велике Христове Воскресіння, а разом з ним і очищення наших душ, усього єства, всього видимого і невидимого. Христос Воскрес, воістину Воскрес!